Мої вітання усім слухачам та слухачкам Радіо Культура. Мене звати Ліза Цареградська. Попереду в нас дві години в прямому етері, і про таке ми говоритимемо найближчим часом. Чи правильний у нас календар? Разом з істориком Геннадієм Єфименком поговоримо про календарні реформи, чому ми мандруємо часом та коли допустили похибку при ліченні днів. Ми починаємо новий рік з новим календарем, і сьогодні ми розбиратимемося в історії календарних реформ, як вони змінюють наше життя. На ці та інші запитання відповідатиме кандидат історичних наук Геннадій Єфименко. Пане Геннадію, я вітаю вас в етері.
Вітаю вас, дякую.
Отже, я пропоную нам почати з самого початку, насправді, тому що, мені здається, багато хто вже заплутався і не цілком розуміє, що до цього, що до чого. Хоча, здавалося б, цілком очевидна інформація. От є григоріанський, є юліанський календар. А як так сталося, що їх взагалі два і яка їхня історія?
Ви знаєте, юліанський календар, його ще називають староримським, тобто це той календар, за яким жили, починаючи, ну, введений Юлієм Цезарем, тому він і юліанський називається, але, власне кажучи, основна ж суперечки були біля дати там Різдва Христова і таке, і це якраз було визначено ще, ну, Нікейським собором в, в, в далекому тисячу, зараз скажу, ну, давно в Нікейському, Нікейським собором було визначено. Але справа в тому, що оцей, тому він називається Юліанський, бо введений в сорок п'ятому році до нашої ери, власне кажучи, Юлієм Цезарем, там, де ну, рік складався, був сонячний рік, бо раніше частіше були місячні роки, та й зараз багато де ще є місячний рік, оце ж те, що ми святкуємо, умовно кажучи, коли кажемо рік там дракона наступає наступний, то це за місячним календарем, і він насправді наступає десятого цього року, десятого лютого за сонячним нашим календарем. Ну, тобто за тим календарем, яким ми користуємося. А, а от Юлій Цезар ввів такий календар, в якому кожний четвертий рік був, власне кажучи, високосним, і тоді, можливо, не точно трішки порахували рік, який не рівно, не рівно, не рівно так складався, що один рік на чотири можна робити високосним. І, відповідно, це був перший сонячний календар, яким користувалися тривалий час і церква, і європейські суспільства. Тобто це був поточний, єдиний, тривалий час єдиний для обох, ну, і для церкви, і для держави календар. Але згодом, оскільки це була астрономічна неточність, тому що, власне кажучи, середня тривалість дня року не триста шістдесят п'ять днів, а Так, то середній рік це триста шістдесят п'ять і двадцять чотири сотих, ну там з дальшими цифрами днів, і відповідно, тож набігала. Виявилося, що за десь, за кілька століть, за, до тисяча п'ятсот, до шістнадцятого століття набігла різниця між астрономічним роком. Астрономічний рік визначається коли? От коли в один і той же рік щороку рівнодення, сонячне, ну, зимове сонцестояння, літнє сонцестояння, тобто оці дні, коли сонце змінює свій рух і починає день або збільшуватися, або зменшуватися, ну, відповідно, влітку зменшуватися, двадцять п'ятого грудня збільшуватися, або рівнодення, осіннє і весіннє рівнодення. І от, власне кажучи, щоб відповідати астрономічним оцим, ну, параметрам, Папа Римський, ну, спочатку там був спеціальний собор зроблений, скликаний, де побачили, що в порівнянні з тим, коли ухвалювалося рішення про календарі на Нікейському соборі, вже велика дуже різниця виникла, і треба, щоб рівнодення було саме двадцять першого березня, тоді як воно реально було на час скликання цього собору, тобто рівний день, весіннє рівнодення, коли день рівний ночі, вже траплялося так, що це було одинадцятого березня. Ну, тоді розробили, ну, краще порахували, зробили, власне кажучи, підрахунки і побачили, що оце відставання вже ж десять днів, але треба ж було не лише ліквідувати це відставання, а якось іще так зробити, щоб його, ну, в майбутньому не допускати, бо це відставання там за чотири століття набігає три дня. Ну і було вирішено, що в майбутньому, ну тобто було уні-, календар перенесено, вирішено перенести папською вже булою на десять днів, тобто е, зробити ідентичним астрономічному календарю, щоб рівнодення було двадцять першого березня, весіння, там, ну і таке все інше. І, і після цього було, щоб в подальшому таких помилок не виникало, було вирішено, що не вважати високосний рік, високосним той рік, який кратний сто, але не кратний чотирьохсот. Тобто, наприклад, тисяча шістсотий рік – це високосний, ну так само, як у нас був двохтисячний рік, пам'ятаєте, високосний. Але от тисяча сімсотий, тисяча восьмисотий, тисяча дев'ятсотий – ні. Ну, тобто за чотири століття набігало три дні. І, власне кажучи, Спочатку всі католицькі країни, ну, знову таки, завдяки не одразу, але один за одним попереходили. Триваліший час на новий календар переходили протестантські країни, а православні країни почали переходити на цей календар лише у двадцятому столітті, бо, власне кажучи, православна церква, оскільки вона сперечалася із, із католицькою за впливи, то вони не, не прийняли, не, не ухвалили, не прийняли цей календар для свого користування і тривалий час навіть, а оскільки до двадцятого століття церква і держава, як правило, були єдині в своєму календарному, ну, календар церк-, церковний і державний був єдиний, то, відповідно, у багатьох країнах, в тому числі і Російській імперії, до початку двадцятого століття відмінність між юліанським і тепер тоді називали так григоріанськими календарями становила тринадцять днів. тринадцять днів ця відмінність становила, і от приходять більшовики, ми ж зараз до власної історії, бо в кожній із країн є своя дата переходу на новий календар. Із православних першим перейшла, здається, Болгарія в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Але от е, наступними двома країнами, ну, власне кажучи, стала Українська, Радянська Росія і Українська Народна Республіка. Але справ...
А це які роки?
це вже тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. І вони майже одночасно. Радянська Росія перейшла, видала декрет у січні місяці, і, відповідно, за цим декретом в січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року із після тридцять першого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року за е, старим стилем, ну, наступало одразу чотирнадцяте лютого за новим, тобто тринадцять днів не було. У Н Р, як, як і ж їм тоді в січні було явно не до цього, бо на них же ж нападала якраз північна, з півночі армія, вони боролися. Але питання про цей стиль обговорювалося задовго до, задовго до цієї календарної реформи. Багато газет уже виходило двома стилями, і тому У Н Р, щоб підкреслити свою європейськість, свою близькість до Європи, своїм рішенням від дванадцятого лютого, це за новим стилем двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, теж провело схожу реформу і визначило, що після п'ятнадцятого лютого за старим стилем наступає одразу перше березня. Тобто в У Н Р, умовно кажучи, якщо брати чинний державний календар, не було днів із шістнадцятого лютого, ну, без першого, без, після п'ятнадцятого лютого одразу наступило е, перше березня. Отакі, отакі справи.
Ось так пропали дні, так би мовити, в календарі.
А, ну, вони то пропали, але дивіться, в чому справа. Якщо раніше, раніше цер-, церква і держава були єдині, то більшовики одним із перших рішень своїх відокремили церкву від держави. Тобто, якби це рішення,
Тобто це було таке політичне рішення в першу чергу.
це було політичне рішення. Церква була відокремлена від держави, і церква залишилася е, свої свята, усі, ну, дні там, е, і теж Різдво, і, і все інше, і та ж Покрова, ну, що у нас найчастіше згадується, хрещення, все це залишилось на юліанському календарі. І тому з наступного тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року більшовики, які ще, хоч і боролися, ну, відокремили церкву від держави, але вважали це як, ну, як вам, як, як це сказати, що на, ну, якось рахуватись народними традиціями варто з релігійними, вони оголосили особливими днями відпочинку е, кілька, ну, основних церковних свят, серед яких, зокрема, було і Різдво. І оскільки Різдво за старим календарем юліанським церква так і відзначала двадцять п'ятого грудня, то виходило так, що за новим це буде сьомого січня наступного року. Отак воно і закріпилося, ця відмінність між церковним і, церковним і державним календарем, і вона існувала от фактично у нас до дві тисячі двадцять третього року. Схожа історія була на територіях, ну, спочатку підлеглих Австро-Угорщині, а потім, відповідно, Польщі. Там греко-католики, вони теж не перейшли на григоріанський календар, вони залишились на юліанському. І, а це основна українська греко-католицька церква, це основна церква українців на тих теренах, ну, на, на терені Східної Галичини насамперед. І, відповідно, всі ці роки там, ну, тривала різниця. Відповідно, в дев'ятнадцятому столітті ця різниця була дванадцять днів, в вісімнадцятому одинадцять днів. Ну, ну, тобто що, щороку, щороку там воно тоді, ну, щостоліття збільшувалась відмінність. І оця відмінність весь час деяким чином, особливо на, під, під час наступу Польщ, Польщ, польської, ну, віри і взагалі ополячення, вона захищала певним чином українців, тому що, знаєте, ну, це було щось таке особливе українське, не московське, а українське, саме українське, тому що українська греко-католицька ж церква на, напряму підпорядковувалася Риму, а не, а не Москві там чи е, чи Стамбулу, ну, тобто Фанару там кажуть частіше. Тобто вона ж підпорядковувалася саме Риму, і це дозволяло українцям Східної Галичини певним чином зберігати свою окремішність. Тривали дискусії, час від часу вони виникали, чи не треба переходити, в тому числі я, я спостерігав за дискусією такою, ну, оглядав таку дискусію на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років, але знову таки, оця, те, що це є, те, що нас відокремлює від поляків і м, дозволяє зберегти свою окремішність, це таким чин, це певним чином сприяло тому, що м, залишався цей календар юліанський у богослужінні українських греко-католиків, і, відповідно, вони своє Різдво теж святкували у двадцятому столітті сьомого січня, тоді як у Радянському Союзі Різдво просто з двадцять дев'ятого року було заборонено святкувати, а трьома, чотирма роками раніше, в грудні тисяча дев'ятсот двадцять третього, радянська влада спробувала зробити вихідними в Україні, ну і в Росії, вихідними оці кілька днів на Різдво, вони називалися не, не, не святкували, а це були дні відпочинку. Ну, тобто, раху-, рахуючись державними традиціями, там на, на Різдво, іноді на Хрещення, там не був сталий такий календар, що кожного року од-, од-, одне й те с-, один і той самий вихідний. Кожного року призначалися, виходячи з того, що чи ці церковні свята не співпадають з неділею, і треба було так, щоб м, кілька церковних свят визнавалися вихідними, щоб вони не співпадали з неділею, бо неділя була і без того вихідна. І от в двадцять третьому році більшовицька влада з-, з-, уже у рамках боротьби з релігією і сам, насамперед з православною церквою спробувала зробити ці вихідні за новим стилем. Тобто, попри те, що церква не перейшла на новий календар, днями відпочинку були з двадцять четвертого по двадцять восьмий рік, це було два, на Різдво, день відпочинку був двадцять п'ятого грудня. Але при цьому народ продовжував святкувати за юліанським календарем, церква теж, і відповідно боролися із е, Різдвом. Ну, всякі антиріздвяні заходи, наприклад, проти інших свят календарних проводили саме в ті дні, ну, на, насамперед антиріздвяні, коли люди святкували, тобто на початку січня, на початку січня кожного року.
Це, я думаю, що фантастично цікаво саме простежувати ось ці зміни, як і за яких обставин ухвалювались ті чи інші рішення, але знову ж таки, я думаю, що зараз, коли ми позбавляємося якихось таких розрізнень і все узагальнюємо до спільного, до одного календаря, то це спрощує багато процесів, просто що тепер не буде плутанини.
Безумовно, безумовно. Зараз це на часі. Нас, у нас вже немає ні боротьби церкви з державою, як було в Радянському Союзі, ні небезпеки асиміляції, як це було під час перебування українців у складі Австро-Угорщини, потім Другої Речі Посполитої. Тобто, безперечно, оце, оцей перехід саме і уніфікація державного календаря із церковним – це плюс. Це, ну, це, як на мене, не має бути предметом обговорення. Просто в аргументації цього переходу не варто використовувати якісь антиісторичні речі, тобто не варто чогось вигадувати, чому і як оця виникла і е, відмінність, і чому за неї українці десь, е, десь трималися. Розумієте?
Дякую вам дуже за відповіді на запитання і взагалі за розмову, за те, що долучилися до нашого етеру. Я нагадую, що ми спілкувалися з кандидатом історичних наук Геннадієм Єфименком, намагалися розібратися або ж нагадували собі, як так сталося, що це за історія з двома календарями і що там, де бракує, скількох днів і чому, власне, так сталося. І я думаю, що це саме той час, коли ми можемо прямувати етером далі.